Ми зараз знаходимося біля Ради нацбезпеки і оборони, куди прийшли молодь і представники понад 160 організацій, які виступили проти накладення санкцій проти Петра Порошенка. Не тільки тому, що це йдеться про Порошенка, але також і тому, що йдеться про масове порушення закону. Якщо дозволите, я вам зараз тут покажу, які це організації. Ось тут є їхній повний перелік, починаючи з громадської організації Родин Небесної Сотні, багато молодіжних, правозахисних організацій, тих організацій, які розбудовують громадянське суспільство, люди, які працюють вже понад 10 років над зміцненням української держави і над тим, щоб допомагати українській армії. Дуже важливі тут є якраз плакати. Україна – країна свободи, захистити демократію разом. Навіщо докази, коли є бажання? Оце якраз, напевне, найстрашніший момент про докази, тому що ні доказів, ні документів ніяких немає. Боїшся сказати, готуйся мовчати. І це те, що зараз символізує, як Зеленський зараз вибудовує диктатуру. І демократія – це дійсно сьогодні щит Європи.